Вітаю, друзі! Важко жити, не довіряючи людям. Однак ще важче жити, не довіряючи собі. Тому я підготувала сьогодні для вас декілька афірмацій, які допоможуть вам розвинути правильне ставлення до себе та інших, розвинути довіру до себе або повернути її. Але спершу я хочу подякувати всім тим дивовижним людям, які підтримують існування цього каналу. Кожна іскорка вашого добра, посмішки, добрих слів, фінансової підтримки повернеться до вас помножена багатократно. Я це точно знаю. Від щирого серця дякую всім вам. Влаштовуйтеся зручніше, заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз. Глибокий вдих і видих. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Я знаю те, що знаю. Я володію мудрістю, яка мені потрібна. Моя інтуїція потрібна мені. Вона керує мною. Я вірю, що можу впоратися із труднощами. Щастя – то мій природний стан. Все, чим хочу бути, вже закладено всередині мене. Я на правильному шляху, і мій шлях зрозумілий. Я вірю у свою силу та щедрість життя. Сьогодні все добре, і я в безпеці. Я вірю у свої власні прозріння.
Мій внутрішній голос ясний і сильний. Щастя, мир і любов – усі вони всередині мене. Потрібна мужність, щоб стати тим, ким я є насправді. Повільно повертайтеся до реальності. Зробіть глибокий вдих і видих. Закінчіть медитацію. Друзі, повторюйте ці афірмації зранку та ввечері, і ви обов'язково відновите гармонійний зв'язок між собою та власною інтуїцією. І вже ж не забувайте підтримати мене лайками, коментарями чи фінансово за реквізитами в описі під цим відео. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!